Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Останнім часом смарт-мінімальний догляд за шкірою став новим трендом у красі. Найважливіша точка смарт-мінімального догляду за шкірою полягає в мінімізації етапів догляду. Дослідження показують, що нашарування занадто багатьох продуктів, таких як тонер, есенція, сироватка, ампули, емульсія та крем, може не дати значного ефекту в залежності від сезону чи стану шкіри. Звичайно, є випадки, коли інтенсивний і комплексний догляд за шкірою також може бути корисним. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі косметичної дерматології для покращення старіння шкіри, такого як сильна сухість і глибокі зморшки, використання різних продуктів у поетапному нашаруванні було більш ефективним, ніж простий рутинний догляд. Отже, бажано вибирати методи догляду за шкірою, спочатку зрозумівши стан своєї шкіри та зовнішні фактори, такі як сезон, а не просто слідуючи трендам. Одним із методів смарт-мінімального догляду за шкірою є догляд за вологістю. Це означає усунення непотрібних етапів догляду та використання лише необхідних косметичних засобів. Догляд за вологістю привертає увагу як ефективний метод догляду за шкірою влітку, залежно від стану шкіри. Через сильне ультрафіолетове випромінювання, високу температуру та вологість, багатоетапний догляд за шкірою може бути обтяжливим для шкіри влітку. Однак, навіть влітку, в аспекті зволоження необхідний більш ретельний догляд, а не просто зволоження. Літо, коли шкіра не захищена від сильного сонця, призводить до ще швидшого виснаження вологи в шкірі. Недостаток вологи в шкірі знижує її еластичність і послаблює шкірний бар'єр, прискорюючи старіння шкіри. Сьогодні я представляю набір для догляду за шкірою Etude Hydra Brightening Care, який ідеально підходить для зволоження та використання влітку, тому що лише за допомогою капсульної есенції та крему в два етапи можна швидко забезпечити вологу та живлення, створюючи зволожену та сяючу шкіру. Хоча етапи зменшено, спеціалізована концентрована зволожуюча есенція, капсульна есенція, використовує мікрокапсульну технологію для конденсації основних інгредієнтів. Мікрокапсули виконують функцію захисту активних інгредієнтів від втрат, оберігаючи їх від зовнішнього контакту, оскільки вони стабілізуються в оптимальному стані.
Без руйнування та втрат їх можна свіжими передавати в шкіру. Таким чином, конденсовані в стабілізованих капсулах висококонцентровані основні інгредієнти ефективно доставляються до шкіри, що допомагає максимізувати їхню ефективність. Для кого корисний набір Atomy Hydra Brightening Care? Цей набір рекомендується для тих, хто хоче одночасно доглядати за зволоженням і сяйвом шкіри всього за два етапи, для простих людей, які хочуть покращити свою шкіру, але не люблять складні процедури, а також для тих, хто хоче мати зволожену та сяючу шкіру протягом усіх 4 сезонів. Це особливо оптимізоване рішення для спекотного та вологого літа, оскільки численні фактори, такі як сильне ультрафіолетове випромінювання, висока температура і вологість, надмірне потовиділення та використання кондиціонера можуть створити навантаження на шкіру, і складні процедури догляду можуть бути обтяжливими. Через двоетапний процес з капсульною есенцією та кремом забезпечується легке відчуття використання, а також швидке, багате і тривале постачання вологи та живлення для досягнення синергічного ефекту. Рекомендується обов'язково використовувати капсульну есенцію та крем разом. Набір Atomy Hydra Brightening Care забезпечує достатнє зволоження та живлення всього за два етапи: довготривалу вологість, свіжість використання без липкості, швидке всмоктування та легкість нанесення. Нарешті це продукт преміум класу, в якому очищену воду замінено на сік берези та екстракт плодів вітамінного дерева. Сік берези містить десятки видів корисних речовин, таких як органічні мінерали, амінокислоти та вітаміни, що допомагають заспокоїти шкіру та доглядати за сухою шкірою. Екстракт плодів вітамінного дерева також багатий на вітаміни С, Е, а також омега 3, 6, 9, що ще більше підвищує ефективність зволоження та відбілювання шкіри. Аромат також має вам сподобатися. Аромат свіжих фруктів і квітів, немов зібраний вранішньою росою, ніжно огортає шкіру, особливо верхні ноти аромату лимона, лайма та яблучного манго є свіжими, що робить його ідеальним для використання влітку. Це також піднімає настрій. Перший крок – це капсульна есенція Hydra Brightening, що поєднує функції тонера та есенції. У блакитному контейнері помітні білі мікрокапсули, які створюють відчуття свіжості та загадковості. Цей продукт можна легко використовувати як тонер-есенцію, застосовуючи його відразу після очищення без етапу тонера.
Це універсальний продукт, який одночасно постачає шкірі зволоження та живлення, забезпечуючи відмінний ефект покращення шкіри. Капсульна есенція забезпечує потужне зволоження завдяки трьом рівням гідрокар'єри – зволоженню, зарядці та блокуванню. Давайте дізнаємося про унікальність капсульної есенції Atomy Hydra Brightening, яка забезпечує зволоження та сяйво шкіри зсередини. По-перше, етап зволоження знижено, а зволожуюча енергія підвищена. Ця капсульна есенція, що поєднує аквазволожуючий тонер та аквазволожуючу есенцію, забезпечує одночасно свіжість зволоження від тонера та концентровану зволожуючу поживність від есенції, що забезпечує потужне зволоження та тривале збереження зволоження. По-друге, це певний ефект живлення, що передається через мікрокапсули. Активні інгредієнти мікрокапсул – це целюлоза, вітамін Е та манітол. Целюлоза не лише допомагає формувати зволожуючу плівку, але й стабілізує активні інгредієнти в капсулі. Потужний вітамін Е забезпечує антиоксидантний захист шкіри, зволоження та надійний захист від зовнішніх пошкоджень, а манітол, що природно міститься у фруктах і овочах, має зволожуючу структуру і допомагає стабілізувати активні інгредієнти та їх доставку до шкіри. Ці три багаті зволожуючі активні інгредієнти були мікрокапсульовані, оскільки активні інгредієнти не руйнуються в капсульній формі і стабільно постачаються до шкіри. Це забезпечує потужну доставку вологи та живлення. По-третє, завдяки синергії між покращеною зволожуючою основою та мікрокапсулами забезпечується достатнє зволоження, а всмоктана волога ретельно зберігається. База капсульної есенції забезпечує ефект затримки вологи через полімерну мережу. Завдяки стабілізованій мережі водорозчинних компонентів, таких як полімерний бетаїн та низькомолекулярна гіалуронова кислота, зволожуюча здатність була значно посилена. Завдяки ідеальній гармонії між цією основою та мікрокапсулами досягається потужне зволоження та ефект затримки вологи на тривалий час. Есенція у формі роликового типу швидко перетворюється в рідкий стан завдяки технології Quick Break, забезпечуючи не лише достатнє зволоження, але й легку текстуру для надзвичайного відчуття під час використання. Давайте спробуємо гідроосвітлюючу капсульну есенцію. Цей продукт може поєднувати функції тонера та есенції. Після очищення обличчя його можна використовувати без етапу тонера. Відразу на першому етапі контейнер блакитного кольору, здається, робить настрій більш вологим.
У прозорій блакитній гелевій основі рівномірно видно помітні білі гранули. Ці маленькі перлинки – це мікрокапсули. Легко втираючи, мікрокапсули лопаються, м'яко розчиняючись і змішуючись, і миттєво вбирається в шкіру. Текстура дуже легка, зволожуюча і надає свіжого фінішу. Тому її можна використовувати в спекотне літо, без жодних труднощів. Ця есенція має свіжий фруктовий і квітковий аромат, що створює прохолодне і освіжаюче відчуття, через що ви не зможете відірвати від неї руки. Це крем Hydra Brightening з ефектом зволоження рожевого кольору, створений на основі вітаміну В12. Цей крем оптимізований для досягнення більшого ефекту при використанні разом з капсульною есенцією Hydra Brightening. Цей крем з подвійним замком максимально підсилює ефект збереження зволоження, надійно закриваючи вологу, заряджену капсульною есенцією. Давайте розглянемо три потужні ефекти крему Atomy Hydra Brightening. Перший – це ефект зволоження рожевого кольору, створений на основі вітаміну В12. Вітамін В12 багатий мінералами та живильними речовинами, тому має рожевий відтінок. Крем Hydra Brightening має легку текстуру рожевого кольору, яка вже сама по собі викликає захоплення. Вітамін В12 надає шкірі вологість і яскравий здоровий блиск. Крім того, можна очікувати потужного антиоксидантного ефекту та різноманітних мультидопоміжних ефектів для покращення шкіри. По-друге, це потужний зволожуючий ефект, який забезпечує технологія гідрокристалічної емульсії, мережа полімерів, що забезпечує еластичність і зволоження, поєднується з високощільною рідкою кристалізацією, формуючи гідрогель-кристал, що забезпечує потужне та багате зволоження і живлення. Особливо потужний емолент формує зволожуючу плівку для зберігання вологи, що утримує вологу зсередини, забезпечуючи відчуття зволоження навіть на кінчиках пальців. Швидко вбирається без блиску, що дозволяє використовувати його протягом усіх 4 сезонів. По-третє, це відмінна здатність підтримувати зволоження, що ідеально доглядає за бар'єром шкіри. Активні інгредієнти, що складаються з шкідливих ламелярних структур, полегшують поглинання вологи та ідеально доглядають за бар'єром шкіри, забезпечуючи тривале збереження вологи в шкірі. Можна очікувати відмінного покращення при сухості шкіри, викликаній старінням. Після використання ви відчуєте м'яку та акуратно відрегульовану зволожену текстуру шкіри. Давайте познайомимося з кремом Atomy Hydra Brightening особисто. Упаковка має колір блакитного неба, але текстура всередині має взагалі-то рожевий колір.
Ви можете на власні очі переконатися, що крем містить вітамін В12. Зазвичай креми бувають липкими, тому влітку хочеться їх уникати. Це легка текстура зволожуючого крему, яка не є важкою і не залишає липкості. Вона навіть має прохолодне відчуття, тому хочеться використовувати її влітку, легко і свіжо наноситься, забезпечуючи зволоження всередині та матовість ззовні, а також надає зволоження та живлення, антиоксидантний ефект і догляд за бар'єром шкіри. Основою здорової шкіри є зволоження. Набір Atomy Hydra Brightening Care забезпечує зволоження шкіри всередині всього за два етапи, зміцнюючи її базову витривалість і створюючи яскраву зволожену шкіру з сяйвом. Максимальний ефект з мінімальними зусиллями, швидко вбирається без блиску, підходить для використання в будь-яку пору року, не залишає липкості і має свіжі відчуття, тому ідеально підходить для спекотного літа. Це набір для догляду за шкірою. Atomy Hydra Brightening Care. Дякую.